Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — Socket та Server Socket. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Socket – це клас, який використовується для створення T C P зв'язку як на стороні клієнта, так і на стороні сервера. Після встановлення з'єднання може надсилати та отримувати дані через потоки. До речі, T C P – це Transmission Control Protocol. Фактично це протокол, який керує передачею даних. ServerSocket – це клас, який використовується для створення T C P з'єднань на стороні сервера. Прослуховує порт для вхідних клієнтських з'єднань і створює новий об'єкт Socket для кожного прийнятого клієнта. В мене є два класи: Socket Client і Socket Server. В принципі, по назві все зрозуміло. В Socket клієнті там є звичайний сокет, який хоче підключитись до сервера і обмінюватись з ним інформацією. В класі Socket Server є реалізація server сокета, який слухає вхідні повідомлення від сокетів, які хочуть до нього підключитись, і буде між ними відправляти дані. Так, давайте перейдемо спочатку в Socket клієнт. Отже, у нас тут створюється сокет. Ми підключаємось. Нам потрібно знати host і порт. Host у нас localhost, так як я буду підключатись в себе локально на комп'ютері. Як сокетом, так і піднімати сервер Socket. Порт я вибрав п'ять тисяч. І так, в сокеті є InputStream і OutputStream. Це InputStream те, що приходить, OutputStream те, що ми відправляємо. І щоб з ними було простіше працювати, ми будемо працювати з обгортками. Для InputStream це InputStreamReader, потім BufferedReader. І ми працюємо з BufferedReader. В OutputStream, до речі, другий параметр це, здається, flush повинен бути. Так, autoflush. Ми відправляємо, коли робимо просто println, все відправили. Ми працюємо через PrintWriter. Є. Третій у нас InputStream це System In, тобто те, що ми будемо самостійно вбивати в консоль. Також ми робимо через wrapper і отримуємо user input. Добре. Одразу робимо subscribe. Так як сокети і сервер-сокети це низьковий рівень, це не веб-сокети.
А це T C P I P, можливо, так чули, це низькорівневий протокол підключення. І нам треба передавати просто, наприклад, байтики. Ми не оперуємо якимось а, трошки верхневими, типу subscription, unsubscription, ping-pong, там, handshake і тому подібне. А це всі команди, які працюють на WebSocket, але вони реалізовуються через Socket. І я в своїй реалізації зробив дуже такий низькорівневий subscription і unsubscription, і те, що ми, якщо підписались на щось, сервер нас слухає і буде реагувати, щось відправляти нам. Якщо ми не підписалися, він просто слухає. А, ну пиши, пиши, окей. Немає subscription, я тобі ігнорю. Ось так. Ми одразу підписуємось, тобто можна було би і вручну зробити subscribe, але я одразу, як тільки вмикаю, нехай він буде підписаний. Далі, в потоці, окремому потоці, ми слухаємо in. Бачите, in – це socket get input stream, те, що прийде на цей Socket від сервера. І читаємо рядками. Поки не буде нормально чогось, ми не читаємо. Тобто, фактично, while прийшло щось, читаємо рядком, response отримали, і це у нас буде результат. From server два крапка, і тут буде response. І стартуємо наш потік. Потім ми постійно будемо слухати те, що ми хочемо щось написати. І якщо у нас тут readLine не дорівнює null, тобто ми щось написали, нажали Enter, ми робимо out і println і відправляємо наш цей input. Out – це наш output stream в socket. Тобто ми написали щось в консолі, через socket відправили до нашого socket серверу. Добре. Наступне це socket server. Тут вже логіка трошки поскладніша. Що ми тут бачимо? Порт п'ять тисяч, server input – це те, що ми будемо писати за консолі, але він називається server input. Там був client input або user input. User input. А тут у нас server input. Те, що сервер буде нам відповідати в нашому сокету. Фактично, один одному будемо відповідати, але добре, між сервером і сокетом. Щоб підняти server socket, пишемо server socket і порт. Автоматично host він бере від нашого, від нашої машини. Він піднімається у нас локально, тому localhost автоматично. Кажемо server started on port п'ять тисяч. Бачите, п'ять тисяч, там було п'ять тисяч і там. Це обов'язково, щоб підключитись до сервера, Socket повинен в себе мати той самий порт. Добре, while true.
А що у нас тут є? Server, Socket і accept. Accept у нас тут буде стояти і чекати, поки client якийсь не підключиться. Як тільки підключився client, ми, ну, то, в принципі, показуємо, хто він, client inet address, get inet address. Тут, в принципі, багато чого можна подивитися, щоб дізнатися інформацію, хто до нас під'єднався. Тобто, фактично, це є той самий Socket, який сюди підключився. Так, добре. І в новому потоці кожен Socket ми, в принципі, можна оброблювати в новому потоці, а можна не оброблювати. Це залежить від логіки самого сервера. Нехай кожний Socket сервер оброблює в новому потоці. Тому new thread start, і в нас тут метод handle client. У нас сюди приходить наш Socket. Давайте з ним працювати. По-перше, я імітую subscription. Типу я на щось підписуюсь, там U R L, підпишись на оновлення там статей, там, чи щось вийшло на якесь нове відео, неважливо. У мене тут просто все примітивно, subscribe і unsubscribe. Але Socket може підключитись на якийсь конкретний subscription, який саме йому потрібен. Я, типу, тут граюсь в імітацію subscription. А це ключ, а це PrintWriter, це наш output, який приходить з клієнта. Це output, те, що ми робимо там output, а сюди приходить як client input. Те, що ми робимо client get output, то у нас сюди приходить як get input. Логіку зрозуміло, так? В, сек, в Socket ми відправляємо, це є output. В Socket сервері це є input. Те, що ми звідси відправляємо output наш Socket, тут є input. Добре. І так, ми слухаємо, ну, в принципі, ті ж самі wrapper и, пояснювати не буду. Тут додаткові стрінги для того, щоб просто не модифікувати сам input. Я роблю subscribe і unsubscribe. Дивимось, input. Читаємо в нього. Якщо у нас Socket нас щось відправив, ми читаємо по рядкам не null, заходимо всередину. Потім input, щоб він був, а, робимо trim, прибираємо зайві пробіли, і якщо він не є пустим рядком, іноді Socket може відправляти пусті значення. Нам вони теж не потрібні. Далі unsubscribe input to uppercase я просто роблю і в значенні unsubscribe, щоб не input дорівнює, а input to uppercase, щоб не змінювати сам input, а працювати з unsubscribe, постійно повинні бути, ну, це я так просто зробив, щоб у нас був кейс один той самий. Low case, uppercase і співпадало, тому що у нас а, мапа, їй важливо, який буде регістр. Тому я всі subscription переводжу і unsubscription в uppercase.
Щоб не змінювати input, зараз повторюсь, в мене є unsubscribe і subscribe стрінги, з яким я вже працюю. І так, отримав uppercase input. І кажу remove по ключу. Якщо я знаходжу такого writer, тобто він не дорівнює null, я роблю unsubscribe цьому writer. Далі йдемо. Якщо subscribe, теж to uppercase, він contains subscribe, я кладу цей subscribe, наш uh, subscribes map, unsubscribe, кладу одразу типу unsubscribe і кладу нашого цього PrintWriter в цей subscribes. Де взагалі використовується цей subscribes? Коли у нас є не subscribe і не unsubscribe, тобто не підписка і не відписка, тобто ми приймаємо прості значення from client, якийсь input. І якщо в нас є якась підписка, ми оброблюємо тут і відправляємо server input, те, що ми пишемо в консоль, наш subscriber, print і наш response. Ось цей subscribe, наш output, client, get output stream, це наш PrintWriter, output. Якщо ми відписалися, то ми будемо просто читати. Так, ти кажи нам, кажи, кажи, ми вас слухаємо, слухаємо, але нічого відповідати не будемо, тому що у нас subscription ів немає. Ну і тут затримка на тисячу мілісекунд, щоб просто почекати і не ганяти його постійно у while, кожного виходить там наносекунди, щоб трошки відпочивав наш сервер. Так, добре. В принципі, це зрозуміло. Давайте будемо піднімати наш сервер, а потім підключатись до нього. Так, давай тут. Хай в дебажці. Піднімайся, піднімайся. Є, server started on port п'ять тисяч. Супер. Тепер ми можемо також до нього під'єднатися. From server. Subscribe to updates. Тобто у нас тут server started. Супер. Client connected. Ми localhost. Subscribed на subscribe один. Коли ми зробили цей subscribe, так, це socket server. Server, server. Як тільки ми підключились, subscribe, одразу відправляємо subscribe to updates. І наш socket клієнт отримав from server subscribe to updates. Добре, давайте щось напишемо йому. Ем, так, hello there. Відправили. From client, hello there. Супер. Так як в нас є subscription from client, ми можемо йому щось відправити. Е, Блін. Hello from server. Enter. Відправили. From server. Hello from server. Окей. Ем, давайте щось. Ну, в принципі, ми з subscription відправляємо. Давайте тепер зробимо, наприклад, unsubscribe. Так, unsubscribe один. Так, unsubscribe. Unsubscribed. До речі, треба було останній раз, мабуть, йому надсилати, що ми а, відписались. Unsubscribe. Так. Точно. Тут uh, from subscribe to updates, unsubscribe. Треба було написати unsubscribed from. Це було б правильно. Добре. Але до чого? Те, що зараз пишу, наприклад, are you there? Ти там? Бачите? Відправили. From client. Are you there? Ну, напишемо yes, наприклад. Бачите, відповіді немає. Там hello. Знову прийшло from client. Hello. You unsubscribed. Все, немає відповіді від е, сервера, тому що ми типу відписались. Давайте повністю зробимо так. Ще раз піднімемо дебажечка сюди. Подивимося, що ми виправили. Давайте я зроблю unsubscribe. До речі, subscribe to updates. Якщо я тут пишлю отак, бачите, нічого немає. Subscribed, нічого немає. Треба зробити правильно. Одиничка. Enter. From server, unsubscribed from updates. Одразу відсилає, тому що ми тут чекали, поки ми input через консоль. А тут одразу output і каже нам unsubscribe for update. І що ми тут написали би? Нас сервер не чує. Точніше, не відповідає. Він чує, але не відповідає. Ось такий ось сервер. Отже, якщо у вас є бажання використовувати сокети для того, щоб обмінюватися інформацією з сервером і з клієнтом, можете використовувати server socket і socket в Java на низькому рівні T C P I P.
Цього достатньо, щоб обмінюватись звичайною інформацією без високорівневих методів, такі як, наприклад, WebSocket, і використовувати його через браузер. На жаль, цей сокет, який є в Java, використовувати із браузером не можна, вони їх не підтримують. Якщо вам потрібно більш високорівневі сокети, які, наприклад, WebSocket, там Stomp Client, SockJS і тому подібне, вам потрібно використовувати WebSocket. До речі, на Java вони теж є. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.